двадцять четвертого грудня росіяни шахедами атакували молочну ферму у місті Кролевець. Три потужні вибухи пролунали близько третьої години ночі, розповідає власник фермерського господарства Володимир Стариченко.
Ходимо з- рано, коли молоко тепле, ходить жена сливки крутить, ну, тому що на, ри- на, на продаж. По- Покрутила сливки, сіли чай пить у хаті вдвоєм. Ми завжди утром п'ємо чай, чи хто кофе, хто чай. Сидимо возле окна в кухні і вз- взрыв. Ми бігли вдвох, ми ні за що не переживали. Не, не за ферму. Ми переживали дві доярки. Дві доярки в сараї. Більше нема нікого. Ну ніяких, ну, воєнних, нема нічого. Дві доярки. І ми кричали на весь двір, щоб хоча б вони, ну, с- по, по, слово, ну, обозвалися. Коли вони обозвалися, у нас трошки, ну, якось, ну, не, ну, не повністю, ну, легше стало. То, що ви самі знаєте, зайти в сарай і побачити, то, що вони якраз доїли корову. Це Господь Бог одвів їх. Якраз от додоювали корів і дійшли до кінця, от до того місця, де шахед попав.
За словами Володимира Стариченка, від російського удару постраждало чотирнадцять корів. Частина тварин загинула, частина отримала поранення.
Сім, сім повністю загинуло, дорізали. І в са- у кошарі ходить ще сім, ну, які поранені. Поранені, ви знаєте, хто обгорів, кого осколками, кого глаза, кого ногу перебило. А таке, як сьогодні пережили, це дуже, дуже важко. Наробили шкоди. Ну ми ж українці, ми його восстановимо, ми все зробимо, понімаєте? І будемо корів доїти.
Власник ферми говорить, що росіяни вже вдруге атакують його господарство. Фермери ледь відновились від вибуху ракети сімнадцятого листопада, коли вибухова хвиля пошкодила дахи виробничих приміщень.
Моя кров. Це я создав оце все. Це все создано було. Своїми руками, не орендоване, говорю, своїми копійками. На чисто це було чисте поле. Кому вам? Вам ми що помішали кацапам оцім очити? Ну невже ми помішали вам жити? Да ми годували Україна, ми вас годували всю життя. Я знаю, у нас колхози були, м'ясо вирощували десятками тисяч голов. Різали в Конотоп м'ясокомбінат, все, блядь, відправляли на Москву, ковбасу, м'ясо. Їх українці їхали в Москву, щоб купити м'ясо. Ілі купити ковбаси, тому що тут не можна було купити.